У Біблії багато чого звучить цілком сучасно. Взяти хоча б історію про Ноя, який 40 днів шукав місце для парковки. Знаменита фраза американського фокусника Орбена Роберта. Проте ми з вами вдало знайшли місце, де відпочити та дізнатися найцікавішу інформацію. В ефірі «Автодруг», а ми традиційно починаємо з новин. Тож, поїхали! Порядок реєстрації використаних авто спростили. Згідно закону до Податкового кодексу вносяться зміни щодо механізму визначення вартості автомобілів. Платник сам зможе вибирати метод, за яким буде визначатися дохід від продажу автомобіля, не нижче оціночної вартості, як зараз, або не менше середньоринкової ціни транспортного засобу. Середню вартість по ринку будуть щоквартально визначати в Мінекономрозвитку з урахуванням року випуску, пробігу та аналізу фактичних цін продажу відповідного рухомого майна. Ставка ПДФО залишиться діючою – 1% під час продажу не частіше одного разу на рік і 5% при реалізації другого і подальших об'єктів майна. Крім того, відповідно до закону скасовується необхідність сплати збору на обов'язкове державне пенсійне страхування при другій та наступних реєстраціях транспортних засобів. Збір до пенсійного фонду буде стягуватися тільки при первинній реєстрації. Крім того, його ставка буде диференційованою – 3% за автомобіль вартістю до 165 прожиткових мінімумів, близько 90 тисяч гривень, 4% до 290 прожиткових мінімумів, близько 320 тисяч гривень і 5% понад 290 прожиткових мінімумів. Також законом передбачено зменшення розміру державного мита за посвідчення договорів відчуження транспортних засобів. При нотаріальному завіренні договорів відчуження рухомого майна на користь дітей одного з подружжя, батьків з 1% від суми договору, не нижче дійсної вартості транспортного засобу, до одного неоподаткованого мінімуму 17 гривень і з 5% до 5 неоподаткованих мінімумів 85 гривень для інших осіб. Нежить вбиває. Ті, хто страждає від важкої застуди за кермом, так само небезпечні, як і водії у стані сильного сп'яніння. До такого висновку прийшли дослідники з Великобританії. Один страховий гігант замовив дослідження, щоб з'ясувати, наскільки стан здоров'я водія впливає на безпеку водіння. Відомо, що правилами дорожнього руху категорично забороняється керувати транспортним засобом, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння або під впливом сильнодіючих ліків. Порушенням цього правила може спричинити не лише позбавлення водійських прав, а й кримінальну відповідальність.
Однак ніякі норми не регламентують застудні захворювання у водіїв, які, як з'ясувалося, загрожують не менше, ніж алкоголь і снодійні. Вчені встановили, що уражені важкою застудою або грипом водії страждають практично від точно такого ж зниження концентрації на дорозі, як і при сильних дозах спиртного. Знижується час реакції, водій менше звертає увагу на проїжджу частину та інші автомобілі, а також пішоходів. Він частіше раптово тисне на гальма, йому складніше паркуватися і проходити повороти. Ризик аварійності зростає, а загальний рівень водіння знижується на 50%, що цілком порівнюється до водіння після приймання 4 подвійних порцій горілки. Ці висновки були зроблені після аналізів чорних скриньок, якими фіксувалися стиль водіння у сотень водіїв на час дослідження. У багатьох водіїв відзначалися застудні захворювання, хтось сідав за кермо нетверезим, а у когось не було таких проблем. Дані скриньок згодом були ретельно проаналізовані. Чи знаєте ви ширину найвужчого автомобіля? А він дійсно існує. Карс Танго. Тільки уявіть, його ширина складає всього 1 метр. Цей крихітний електромобіль схожий на рибу та продається у вигляді конструктора. В інструкції заявлено, що двомісна машинка масою 1500 кілограмів для двох пасажирів, основна вага припадає на кислотно-свинцеві акумулятори, збирається всього за 8 годин. Отже, знайомтеся, це мікроавтомобіль «Танго» компанії Commuter Cars. Розганяється до 100 км на годину за 4 секунди. Є у Великобританії один автомобільний закон, який у нашого автолюбителя може викликати хіба що сміх. Як би не бридко це звучало, закон дозволяє водієві мочитися на транспорт. Отже, згідно з цим документом, якщо водій автобуса терпіти не в змозі, він повинен вийти і робити, що потрібно, навіть у громадському місці. А що важливо, робити це згідно британському закону необхідно обов'язково лівою рукою, в той час як правою водієві слід доторкатися до його чотириколісної власності, тобто на чужий транспортний засіб зазіхати зась.
Німецька підтримка українських інтелектуалів. Шестеро студентів-машинобудівників Черкаського державного технологічного університету отримали запрошення на відомому концерні Volkswagen у Ганновері. Цьому сприяв нещодавно відкритий у виші україно-німецький центр. Його засновники, німецьке подружжя Фіндлерів, зобов'язалися підтримувати обдарованих українців, сприяти інтелектуальному обміну між двома народами, їхньому зближенню. Пані Фіндлер, колишня викладачка Черкаського університету, переконана, набуті знання допоможуть сьогоднішнім студентам у подальшому вивести на належний рівень науку та економіку України.
Помогать умным, интеллектуальным людям – это не менее важно, чтобы не было выхолащивания страны интеллектуала, чтобы Украина поднялась. Мне бы очень хотелось, чтобы они научились, так как передовые технологии существуют и работают, сделать это все в Украине.
Водіння машини в нетверезому стані суворо карається в більшості країн світу. Але в Уругваї навпаки, при порушенні правил дорожнього руху стан сп'яніння може служити пом'якшувальною обставиною. Проте ми не в Уругваї, саме тому пропоную переглянути рубрику про легендарних. Автоісторія далі. Нині відеореєстратори, тобто маленькі відеокамери, які знімають постійно рух автомобіля, є у кожній 20-й машині. Додумалися до такого девайсу, як завжди, випадково. У 1926 році пожежні Нью-Йорка, виїхавши на виклик, зняли все, що відбувалося на кінокамеру. Зроблена ними зйомка поїздки містом збереглася до сьогодні та практично не відрізняється від записів сучасних відеореєстраторів. На щастя, тоді обійшлося без аварій. Ламборгіні, щоб винайти свого автомобіля, довелося розібрати Феррарі. Ферруччо Ламборгіні почав свій бізнес із виробництва тракторів. Він дуже захоплювався автомобілями і мав у своєму гаражі кілька різних машин, у тому числі Феррарі 250 GT, в якій постійно виникали проблеми зі зчепленням. Одного разу Ламборгіні прийшов до Енцо Феррарі і сказав, що його машини мотлох, на що Феррарі відповів: «Може, ти і добре розбираєшся в тракторах, але нічого не розумієш в спортивних автомобілях». Тоді Ламборгіні вирішив виробляти свій автомобіль, почавши з того, що розібрав зі своїми робітниками ту саму Феррарі і поліпшив усі комплектуючі.
У 2010 році на 110-му китайському шосе державного значення була зафіксована пробка, яку називають найбільшою в історії автомобільного транспорту. Деякі водії повідомляли, що вони їхали 100-кілометрову ділянку протягом 5 днів, а всього затор тривав із 14 по 25 серпня. Причиною пробки стало різке збільшення кількості вантажівок, які везли вугілля з провінції з Монголії до Пекіну у поєднанні з автодорожніми роботами. Троє німців розробили приголомшливий дизайн для одного з найбільш легендарних авто Mercedes 300 SLR. Для втілення своєї ідеї дизайнери використали тисячі металевих деталей і витратили більше 7 місяців роботи. Троє друзів стверджують, що вони можуть воскресити будь-який автомобіль з металобрухту, проте визнають, цей проект був складним. Особливо багато сил пішло на створення двигуна автомобіля, ідентичного оригінальному. Mercedes 300 SLR – це найшвидший автомобіль 55-го року. Компанія вирішила, що це занадто небезпечний вид транспорту для звичайного споживача і зняла машину з виробництва. Сьогодні залишилося тільки два прототипи легендарної машини, обидва з яких знаходяться в музеї Mercedes. Раніше подію, на яку чекали, була нова книга або нова опера. Тепер нова модель автомобіля, сказав якось знаменитий актор Олів'є Лоуренс. Знамениті цитати із найвідоміших кінострічок до вашої уваги просто зараз.
Сначала машину купят, потом права, а то, что ездить надо уметь.
На полагающиеся мне по закону премии я, по совету друзей, решил приобрести автомашину «Москвич». <laughs> Новая модель.
Не нужна тебе такая машина, брат. Поверь мне на слово.
С твоими мозгами каток водить надо.
Ты жизнь видишь только из окна моего персонального автомобиля, клянусь честное слово.
Ребят, как же вы без гравеца по пепелац выкатываете из гаража?
Ты зеленый от красного отличаешь? Зеленый иди, красный стой.
Будь проклят тот день, когда я сел за баранку этого пылесоса!
Тормозить ногами надо, а не головой!
Якби американцям доводилося ставити свої холодильники перед власними будинками, нові марки холодильників з'являлися б кожного тижня, іронічно помітив профспілковий діяч Рейтор Уолтер. Проте ми вважаємо, що краще таки купити новий автомобіль, бо в нього можна помістити новий холодильник, а не навпаки. Зустрінемося за тиждень, а весь цей час не сумуйте та, звичайно ж, пам'ятайте, без машини, як без рук, подивися, автодруг, бувайте!